Наскільки необхідні такі засоби захисту для мітингувальників у столиці, засвідчили події останніх двох днів. Ми вже розповідали у попередніх випусках новин про сотні поранених, серед яких є і наші краяни. Михайло Генега із Рогатина – один із них, на Майдані із першого дня. Охоронець однієї із сотень. Востаннє чоловік приїжджав додому ще 17 січня. Сьогодні він вдома через отримані травми голови та плеча. Він один із тих багатьох постраждалих земляків, яких нині уже доправили додому. Більше про це знає Галина Богун.
Під час сутичок у Києві серед сотень постраждалих є і жителі Рогатинщини. Поранень та травм зазнали Михайло Маслій із села Світанок, Роман Рудий із Княгинич, Володимир Курпіта з Рогатина. Є двоє постраждалих із села Липівка. Михайла Генегу з Рогатина, який на Майдані уже третій місяць, з Києва привезли побитого, усе тіло у забоях. Проте, як зауважує сам пан Михайло, залижить рани і поїде далі на допомогу друзям.
Дух там железний. Там всі стоять за волю, дійсно, так як сказано, за волю і правду. І стояти буду до кінця. Я сумніваюся, що хтось там, як кажуть, задню дадуть. Ну, на даний час я вон ще от трошки рани залижу свої, і я знов їду.
Прошу сказати, де ви попали якраз під удари і чиї удари?
Ну, це ми пішли на пікет Верховної Ради в Маріїнський парк. Ну і там стояли міліціонери спереді з щитами. Ми їх не чіпали, правда, нічого. Мирно, ну, мирна акція. Але ззаді Беркут з дубіночками, зі щитами. Ну і почалось. Ну і я попав. Я прикривав щитами людей, які забігали в під'їзд до офіцерського будинку. Ну і я трошки попав. Ну, небагато. Є буває і гірше. Людям і руки відривають пацанам молодим, що які кидали у нас гранати, і шумові, і димові. Тітушки в мене все забрали. Беркут йде вперед, перший б'є, ну, добиває там чи як, кого як. А тітушки просто забігають, чистять кармани, все, телефон, сигарети, ну все, що було в кишенях. А ті зачищають, лежать. Треба просто стояти, стояти, йти, не спати, не боятись.
Хірург з Букачівець Зіновій Кучинський – один із тих, хто надавав допомогу постраждалим у Києві. З посвідченням Київського Червоного Хреста, як він сам розповідає, не раз ставав на допомогу іншим медикам.
Ну, поранення важкі, ви знаєте, кульові поранення, наприклад, куля пробиває кістку, переломи, я накладав гіпси там раз. Тепер око, вони цілиться дуже травматично око. Ці гуми, що б'ють, це просто вибивають людям просто забії важкі очні. Тепер опіки, Від тих скатів то хлопці вже получають ті, що стоять. Ну, обмороження були, це коли водою обливали. Дихальні шляхи – це отруєння цими чадними випарами, що йдуть зі скатів. Оце така основна травма. Ми повністю з собою веземо всі інструменти, ми тримаємо зв'язок з київськими медиками. От, і ми заїжджаємо туди, бо маємо документи Київського Червоного Хреста, заїжджаємо туди прямо, щоб маємо ще якийсь захист. Хоча від цих бузовірів захисту немає, вони перший медпункт, той, що на Грушевського, 7 гранат кинули. В другому то ми вже охороняли, то вже була охорона, подвійна охорона медпункту.
За словами Вікторії Тимків, працівниці штабу національного спротиву, більшість поранених уже дома, хоча інформація міняється щохвилини. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.